Такий супер у нас таунхаус, друзі. В Ірпіні. Це одна кімната. Ванна кімната. Друга кімната така з балконом. Так що, друзі, кава або покурить. Бачите, файне місце яке. Тихо, спокійно. Так що, друзі, телефонуємо, кого цікавий таунхаус, дуплекс, будинок в Ірпіні або в цьому регіоні. Підберемо вам в білих тонах. Якісно зроблені такі ступеньки. Проведемо вам рум-тур. Готовий, тільки меблі свої. Такий коридор, третя спальня або кабінет. Ще один санвузол в такому виконанні. І така кухня-студія, друзі. Кухня вже готова. Приходьте, готуйте. Такий задній дворик. Це вихід на терасу на третій поверх. Можна ставити барбекю, диванчики і відпочивати. Все. Всім гарного дня, телефонуйте, кому цікаво.